Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, лісові прогулянки та природу. Їхали, друзі, проглядувало сонечко, а зараз так затягнуло все. Не обіцяли дощику, але як буде, не знаю. Сьогодні ми приїхали в нашому звичайному складі, я і Ріша, і наші собакини. Ох, друзі, вчора і позавчора у нас такі поїздки були важкі. Особливо вчора. Біля 10 кілометрів пройшли. О, ну по таких хащах, глибокий мох. Були такі місця там, де трава по шию. <laughs> От, буреломи такі. Де ви там? Ага. Тому приїхали сьогодні. До чого я це все? Тому приїхали сьогодні такий неважкий ліс, бо втомлені собаки, і ми трошки пройдемось тут, подивимось. Все рівно собакам треба гуляти. А це що? Що схоже на трубчасту лисичку. Так, Ріша? Трубчаста лисичка. Та, багато її тут. Молоденька така, гарна.
Що можна збирати?
Ну, більше маленький бачу, чим нормальний такий, знаєш, зібрати.
Хай далі росте.
Нехай далі росте, да, ні, ну. Подивимось, друзі. Що по цих місцях зараз, до речі, ми, Франківська область, ближче до гор. Воно ще. <laughs> Отак. А в цих місцях, до речі, це знайомі нам місця. В цих місцях ми ніколи не збирали цю лисичку. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, обов'язково побачите і ви. Поки я з вами здоровкався, мої вже вдрапили воно попереду. Зараз догонимо. Сьогодні, яке у нас 16 жовтня, 25 рік. Десь 11 градусів тепла, досить комфортно. Тут неподалек є село. І місцеві тут часто ходять, грибочки шукають. Ну, нічого, завтра трошки сьогодні, бачите, такий лайт похід, відпочинемо. А завтра поїдемо в такі місця, там, де дуже мало людей. Це ми от зараз йдемо от на цих місцях, ми, а і позаду мене. Вже якісь грибочки були. А? Нічого не знайшли поки. А ну, ні. Знаєте, як приїжджаєш до лісу, головне першого грибочка побачити. <laughs> А потім все піде. Іріша, до речі, каже, що в неї червоняк. Потім подивимось, ближче підійдемо.
А де мій грибочок перший? Ух ти, який гарний гриб, слухай, а?
Угу.
Такий розмір. Що, до мене?
На.
<laughs> Ну, у мене, на жаль, поки нічого.
Ну, ми ж тільки зайшли.
Собакени, воно, бачите, поруч з нами, ну такі втомлені, да? Я вже казав, особливо вчора, да, був такий важкий похід. Не треба собакам і казати, що будьте поруч. Да, Жекльон? Та нехай, свіже повітря. Походять разом з нами. О, що це?
Та маленький білий, ага.
Біленький такий. Карапуз маленький. Ха. Вітерець підіймається. Що, невже дощик піде?
Так це може бути.
А ну. Вчора, друзі, ви бачили, біленьких небагато знайшли. Але такі гарні, такі чисті, да? Суперові грибочки. Червоняки також чисті. Сьогодні нам не важливо, скільки ми грибів знайдемо. Заодно провідуємо ці місця. Як тут лізуть грибочки чи ні. Ну, червоняк такий гарний. Не сухо тут, волога є. А от і мій перший грибочок. Ну теж гарний. О, як і Ірішин, трошки менший. Пройшлись десь хвилин 20. Нічого більше, друзі, вирішили перейти в інший ліс. Це місце пройшли десь, ну, з пів кілометра. Більш таке світле місце, лісочок. І одразу от такий біленький. Ох! О! Гарний гриб. Ой, де мій кошик тут? О! До наших червоняків. О! Ну, може тут щось знайдемо. Тут менше грибників. Це треба пройтися, там з краєчку, знаєте як. Подивимось. Гарний тут лісок, да, так видно все. Ну, подивимось. Самим цікаво.
А собаки бігають, носяться. Воно, бачите. Тут нема таких хащі, можуть побігати в своє задоволення. Ну, а нам краще видно буде грибочки. Оцей біленький, да, такий гарний. Ну, буквально 10 метрів пройшли. І воно такий червонячок. Так, ну, поки що тут трошки веселіше. Забираємо цього грибочка. О, до кошика. Ну, поповнюється потихеньку. Іріша каже, що і в неї там є ще грибочок. Зараз подивимось. Тут треба уважно дивитись. Воно, а ні. І що, молоденький? Чи великий вже? Молодий? А ну зараз, зараз. Видно, що в руці щось. А може це поганка якась? Ага. Ні, дійсно червоняк. <laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй. Ти диви на нього.
Ви бачите, друзі, ще й сонечко проглядує. Ну, супер. Хоча буквально хвилин 5 тому трошечки моросив дощик, да? Така вже осінь. О, золота пора. Диви, Ріш, трубчаста лисичка. Одна. Отак. Ну да, зазвичай ви бачили, якими сімейками ростуть. Зараз ми спускаємося до яров. Тут є яри такі. Можуть бути червоняки, білі там. Подивимося. Ну такі теж неважкий участочок ліса. Ух. В гіляках дійшли до старої лісової дороги. Що там?
Та ні, така шапка, як у білого, але це трохи.
А, така вже стара-стара, бачите. Тут теж такий участочок.
Угу.
Да, полюбляють тут грибочки рости. Пішли, більбоніс, пішли. Ну, тільки вимкнув камеру, воно і грибочок стоїть.
А он ще.
А, бачу, бачу. Так, залишимо тут кошика. О, червонячок такий. Ух ти!
Ні.
Глибоко сидить. Один. І зараз покажу вам ще один. Воно він. Такий темний колір шапки, да?
Угу. Може, тут ще є? Треба подивитися.
Ну, треба подивитись.
О! Ну тут видно, що такий відкритий участочок лісу. Їх видно гарно. Я до чого? До того, що... А он третій ріж.
О,
Ну. О!
о, такий великий.
Ніхто не пройшов тут.
Угу.
Гарний, гарний грибочок. Прикриємо грибничку. Хо-хо. Де Жека там вже? А, воно бачу. Я вже казав вчора, до речі, що треба зараз заходити далі в ліс. Тому що грибників дійсно багато. Хоча тут відносно мало. Дійшли ми до яров, друзі. І одразу знахідка, Іріша каже, не є підосичник. Зараз підійдемо, подивимось. А. Повинно тут бути, я ж казав. Воно. А, бачу, то гарний. Ну тут кошика залишу, тому що воно він там стоїть. Трошки незручно.
Мухомор.
Мухомор. Це гарно. Може і білі гриби будуть тут. Так. Тут якось
Ека, йди сюди.
треба пролізти ще. На камеру буде, може, не так видно, але повірте, друзі. А, ну-ка. О! Ой, який гарний. Так. До кошика. Сподіваюсь, не останній в цих ярах. Ну що в тебе нічого? Ох, які яри. Ага. Воно попереду. Ну, ці місця небагато людей, ну, грибників знають. Але знають. Я до чого? До того, що тільки один червоняк поки. Що може таке бути, що тут трошки призупинився ріст грибів. Ну, хотіли поїхати сюди, подивитися. Ну, от і дивимось. Спустилися в яр. Трошки пройдемось. Якщо нічого не буде, то підемо вверх. Ще подивимось по хащах. Повинні бути тут гриби. Ого! А бачите, зверху. Пів дерева висить. Бачиш, наверх дивись. Пів дерева висить, бачиш? Ага. Обережненько там, швидесенько пройди.
Ну, що будемо робити? Тут нічого, друзі, нема.
Ну да, треба піднімати.
Як я і казав, зараз ми підіймемось. А ну, зараз стінись. Хвилинку я подивлюсь, що це таке там попереду. А, ні. Думав, лисички, сімейка. Жека, пішли нам в іншу сторону, пішли, пішли. Ну, а отут більш-менш підйом. Та-да-да. Так і підіймаємось.
Зразу згадую Закарпаття.
<laughs> Да, тут така місцевість, що піднялися з яра і от така лисичка. Зустрічає нас червоняк. Зараз. Ух ти! Ага. Гарний. Ось він який. Ну, так і походимо. Впевнений, будуть ще у нас знахідки. Запашний. Ми саме цим шляхом ніколи не йшли. Ну, з цього яра. Ну, я знаю, що нам так. Прямо такі хащі, я не знаю, як ми тут зараз проліземо. А?
Не пройдемо?
Та ні, ну, повинні пройти, тому що у нас іншого, ну, не повертатися же. По яру знову вверх. Та пройдемо. Потихеньку. Собаки нам гарно, воно під ялинками, да? Шмих, шмих, шмих. <laughs> І пішли. Що там в тебе?
А ось червонячок.
Червонячок? От ти сьогодні мисливиця за червоняками. <laughs> Я думаю, що там таке? Там Жека пробирається. Жеку не видно було, таке вон, як ялинки трусяться. О! Гарний грибочок. Там, Іріша, ліворуч знову яр. Подивись там і повертайся потім до мене. Бо от так ми точно не пройдемо. Там на камеру не видно, але там йде схил вниз. А нам треба якось тут пройти. Ми якби між ярами. Ліворуч яр, праворуч яр, позаду нас яр, от з якого ми вийшли. От так тут. І отут такий вузенький участочок. Нема? Повертайся до мене.
У мене червонячок і два червонячка. І Іріша каже, три. Ну той ніякий вже. Іріша каже, в неї також. А ну, опа! О! Отакий. Там такий самий стоїть. До кошика. Треба подивитися поруч ще. Де він твій? Ох ти, та гарний ти що. О. Та вже практично півкошика. От гарно, що ми пішли далі, да?
Угу.
А воно дубовік трошки поїли його.
Он ще погризаний.
І вон ще один стоїть.
Он два. Он два ще стоять.
Ще два? А воно, да. Нехай залишаються. Хоча гарний гриб. Ми іноді їх беремо. Так. Складний такий тут вихід, да, з цього яра. Але грибочки попадаються. Що це, білі гриби? Та ти що, три штуки. На одному місці, хоча, бачите, як поїли їх.
Ну, я думаю, що тут тварини щось там їли.
Та-да-да. Та ні, та гарний. Хм. Воно, бачите, як упав. А ну зараз почекаємо. Та ні, вони гарні. Ніжки відрізати. Отак, три штучки <laughs> на одному місці. А? Як вам? Підгризли. Оце так, да?
Ну, тут може.
Ну, 100% тут нікого не було. Воно, бачите, чистенький. Так що. О. Тільки шапки нам і залишили. О, гарний. От Марсик весь в гіляках.
Ну, це ще не дивно.
У лісі, да, якби.
Ну, Мальчик, я ж не по парку гуляю.
Ну де ви ховаєтесь ще, біленькі? Червонячки. Тільки що побачив, не знімав такі. Дрібна лисичка трубчаста. В цьому лісі, бачите, вона теж є. Я казав, що тут їх ніколи не знаходили. І вона тільки прокидається. Вирішили з Ірішею трошечки роздивитися. Вона пішла трошки лівіше. Там гарні місця теж. А я трошки правіше. О! Який.
Червонячок ще до кошика. Ну що в тебе там? У мене один червоняк, поки все. Зараз ще подивлюсь тут. Тут теж якась стара дорога, чи що тут. Ледве видно її. Масик, пішли вверх, Масик, пішли. Пішли до мами. Далі вже разом підемо. Зараз я до тебе йду. А ну що там стоїть за ялинкою? Ще один червоняк. Та ще один червоняк. Гарно так сьогодні, да? Сонечко іноді проглядує. Неважкий ліс такий. Своє задоволення, да? І воно, собакини теж, Жека гіляки гризе. Ох, і гарний.
А он далі ще.
Червонячки ще?
Ага.
Та ти що? Воно які. Воно там ще стоїть. А!
Ось ще.
Ще там один, да?
Угу.
Зривай.
О, там ще два.
Ух ти, бачу, бачу. Оце натрапили на поляну грибів. А у цього така цікава шапка. Ух ти! Зараз покажу вам, друзі, ну це просто. Воно. А воно, ба? Праворуч від тебе, ліворуч від мене.
Ну, так я до нього йшла і ще одного побачила.
Ага. Так, а ну показуй, що там в тебе. Ого, нічого собі. Оце так. Забереш його? А ну, ближче покаж. Ох, який.
О, він з малим.
Да, там їх два. Оце у нас сьогодні. О! Собаки збили, напевно, воно тільки що Жека з Більба тут пробігли. Ні, от такий грибочок ще нам знайшли.
Ага.
Ще один. Який гарний, а? Молоденький такий, ви бачите. Саме в цих місцях, ну, 100% гриб іде. Так. Подивіться тут. А я вам трошку на галявину вийду. Лисичка, звичайно. Бери.
Якщо тут нічого нема, ну якщо і навіть є. Подивимось тут. І підемо ще трошки ліворуч, там є стара дорога, біля неї теж полюбляють рости гриби. Гарно отак, коли знаєш грибниці. Та й гарно, коли нові місця теж по-своєму, знаєте як. Подивись тут, я кошика залишу. Тут є одне містечко. В хащах там незручно, а щоб всіх не тягнути. Швидесенько зараз подивимось, метрів 10. О. Я не казав, ми зробили таке величезне коло до яров, від яров праворуч, от по цим хащам. І вже повертаємось обратно до лісової дороги, до машини. Ну, поки нічого не бачу. Тут гарний такий участочок лісу. Але зараз тут нічого нема. Все, я до вас іду. Ні, я до вас іду. Ну, тому я й казав, що не тягнути всіх по цих хащах. А в тебе тут що? Червоне? О! Зараз підійду, може там ще якісь грибочки є. Тут теж є хащі, бачите, в цих лісах. Ага, але тут не важко. Бо вчора, повторюсь, ну дійсно такий похід був. Мухоморів червоних тут багато, воно ж тут 10. Але більш нічого нема. Ідіть за мною, Іріш. Ну що, друзі, виходимо ми на лісову дорогу, ще трошки, буквально метрів 30-40. В машину і будемо їхати. Гарно. Воно. Ну, і в тебе там же ж є ще. Ну.
О.
Та непогано, друзі. Прогулялись трошки, собаки побігали, такий неважкий похід. Супер. Підійшли ми до машини. Гарний день сьогодні. Почекали гриби, бачите. Повний кошик. Є лисичка, там є білий, під низом ще червонячки. Та гарно. Ну. Ух, такий, да?
Угу.
З гарним настроєм будемо їхати, да?
Угу.
Гарно сьогодні. А, запашні такі. Все, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.